Ай-яй-яй. <laughs> Я вообще... Вася, наушники тема, отвечаю.
Мій Петро загинув на Сватівському напрямку, це село Сергіївка, поблизу населеного пункту село Сергіївка, Луганська область. Він загинув при наданні допомоги важкопораненому побратимові. По них прилетів сто двадцятиміліметровий снаряд, і мій чоловік загинув двадцять восьмого квітня. Ворог прорвав нашу лінію оборони, і виходить, що друга лінія стала першою, і їм довелось прийняти бій. Він був е, також медиком в третій штурмовій. І вони прийняли бій, вирішили відбивати втрачені позиції, і от на відбитті втрачених позицій він і загинув.
Давай!
Коли тридцятого зранку мені сказали, що тіло відправили на Дніпро, я кричала не своїм голосом. Я думаю, мене чув, чула вся дев'ятиповерхівка. Я не хотіла в це вірити. Я досі не вірю. двадцять восьмого числа він мені подарував найгарніший захід сонця, який я колись бачила. Це було реально дуже гарно. Ми ще з друзями обговорювали, що ніколи такого не бачили. Я фотографувала цей захід сонця, бо хотіла йому його відправити. Але, думаю, не буду, тому що, ну, мало ли, що там у нього зараз, йому не до цього. Коли вийде на зв'язок, тоді вже покаже, як було гарно. Але не показала вже. Я ще в той день, двадцять восьмого числа, поїхала, помила його машину, бо це була його лялечка, вона завжди мала бути гарна. Я поїхала, помила машину, бо він обіцяв приїхати на Пасху. Це, здається, Пасха мала бути другого числа. Він обіцяв приїхати, що його відпустять на пару днів, але привезли, не приїхав. Військовий квиток мені віддали вже Т Ц К, Одеське Р Т Ц К віддали. Його прислали від частини. Це дірка від уламку. Але його змогли знайти, тому що я дуже хотіла, щоб йому знайшли його військовий квиток, і його знайшли все ж таки.
Фокс на зв'язку. F P V-шка.
Наша саме остання розмова була про те, що ось про його переживання перед цим виходом, тому що він, він втомився на той момент. Він був дуже втомлений, він хотів відпочити. Він хотів або відпустку, або щось, він хотів відпочити. Ось про це була наша остання розмова. Я йому розказувала за роботу, там, за ще щось, за котів. Ми з ним обговорювали, у нас були плани насправді. Ми з ним обговорювали, що у нас, коли ми одружилися, коли ми розписалися, у нас не було ніякого ні свята, нічого, у нас навіть обручок не було. Бо це було поспіхом, це було по ось програмі, що військових розписують за один день. Е, і ми з ним домовилися, що коли він приїде, то підемо нарешті обручки купимо. А ще він хотів побачитись з багатьма друзями. Ну, він завжди, він коли приїжджав, він намагався побачитись максимально зі всіма, з ким міг. Ще в травні він мав отримати лейтенанта, бо він закінчив, молодшого лейтенанта, бо він закінчив воєнну кафедру. І його мали перевести вже, дати нове звання, але він так і залишився молодшим сержантом. Насправді я йому казала, що я не знаю, чому він обрав медицину, тому що у нього, ну, взагалі, він от менеджер, він от управлінець, ну, він ось в це все. Але йому подобалась медицина, йому подобалось надавати, допомагати людям, і у нього це виходило. Тобто він мені розказував за складні випадки, він мені розказував за складних поранених. Тобто він мені відео показував з ними, фото. Ну, тобто я спокійно на це реагувала, тому що я також лікар, і я спокійно реагую на травми, на кров і інше. Ось такі от моменти він мені показував за армію саму, за службу. Звісно, я знала все, що там відбувалося. Цей рюкзак стояв у нас в кімнаті ось більше сіми місяців. Ні. Він стояв в кімнаті з березня. Я його не чіпала. Навіть після загибелі Петі я віддала всі медикаменти його, саме медикаменти я віддала, тому що медикаменти – це те, у чого є строки придатності і що може комусь допомогти. А цей рюкзак я не можу. Я його навіть не відкривала за той час.
Люблю всі фотографії, які тут, але напевно, що ось ця, напевно. Mm-hmm. Він тоді, він вже просто не, він вже хотів е, в кінець фотосесії, і е, він вже просто він мене на руках носив і інше. І ось ці фотографії, вони були найбільш такі ніжні для мене. За цю фотографію він мені сказав, що дуже гарно піде на пам'ятник. Наврочив, тому що ця фотографія у нього на хресті. Ми чекали дуже довго, я, ну, мені так здається. Деякі чекають на тіло коханої людини місяцями, роками, але мені ті чотири дні були просто каторгою. Ми дочекалися, його привезли у Овідіополь, в Овідіополь. Я була в морзі на впізнанні. І мені не треба було навіть, коли мені кажуть, що може це не він, ну як це може бути не він? Мені коли його відкрили, я тільки лоб його побачила, я вже поняла, що це він. Я хотіла побачити, що з ним сталося. Для мене було важливо зрозуміти, що він, як він загинув. І як медик, зі мною була моя подруга, як медик вона також подивилася, що ми з нею прийшли до висновку, що він загинув одразу. Бо, знає Петю, він би собі спробував накласти турнікет, але у нього не було ні сліду, ні сліду від турнікету, нічого. Тому вона, і у нього прилетів е, уламок в потилицю, а це одразу, одразу люди уходять, коли туди прилітає щось. Тому ну, так себе я тішу, що його не стало одразу, що він не страждав, що він не відчув цього. Тому що поранення у нього були дуже важкі. Я з ним була як реально з чоловіком, як з, за міцною стіною. Тому що я хотіла, ось, щоб у мене був такий чоловік, і він таким був. Для такої людини він був дуже ніжним от до мене. І е, він казав мені одну фразу, я її навіть, ну, для мене вона стала девізом, що у нього є я, у мене є він. А всі інші люди – це інші люди. І коли він загинув, для мене було дуже важко, бо його для мене не стало.
Ми його поховали в рідному селі, тому що я думала, де його ховати, чи де всіх військових ховають, чи в рідному селі, але вирішила, що краще там, може він би там хотів, тому що все ж таки він любив, ну, хоч ми стільки років прожили в Одесі, але він все одно любив рідні, рідні землі. І ми поховали його там. Було дуже багато людей. Були, було дуже багато, крім того, що односельчані були, односельці. Було дуже багато друзів, дуже багато з Одеси приїхало людей. Його провели коридором пошани від в'їзду в село до двору, до, де з ним всі змогли попрощатися. І потім його поховали. Ми подали стосовно пам'яті, подали прохання про перейменування вулиці в рідному селі. Поки це питання стоїть на стопі, тому що е, громада прийняла рішення до кінця війни не перейменовувати ніяку топоніміку. Це прийнято рішення суто Дальницькою громадою. Я не знаю, я бачу, що по Одесі перейменовують, по іншим районам, але саме чомусь у них вирішили таким чином. У них в селі там вже дев'ятеро загиблих за весь час з чотирнадцятого року, і ось було сказано, що тільки коли війна закінчиться, тільки тоді вони повернуться до цього питання. Також е, хотіла подати його в Одесі на вшанування в університеті. Там також створили як меморіальний стенд з ним в Одеському національному медичному університеті. І стосовно отримання звання героя. Це дуже великий, велика шана отримати дане звання. Її, це звання отримують небагато людей. Я розумію, що я хотіла би, щоб країна визнала, що мій чоловік гідний цієї нагороди. Як її отримати, ми подали петицію. Ми зібрали двадцять п'ять тисяч підписів небайдужих людей. Я дуже вдячна всім, хто підтримав, хто не пройшов повз і допоміг. Багато людей допомагали, поширювали також. І навіть люди, яких я не знала. А про рідних і друзів я вже мовчу. Вони постійно також з цією петицією носилися, щоб ми її зібрали, щоб просто віддати шану. Це, це наша от така Наш вклад в пам'ять про мого чоловіка, про Петра Кишенка. У нас з ним було правило двадцять секунд. Якщо ми починали сваритися, хтось з нас міг сказати, як правило, це казала людина, яка не права, міг сказати двадцять секунд, і ми мали обійматися двадцять секунд, інша людина не мала права відмовитися. І за ці двадцять секунд ось цей весь негатив, він весь йшов. Мого чоловіка позивний був Фокс. І я хотіла, коли я дізналася, що я хотіла, щоб він завжди був поруч. І я вирішила зробити це таким чином, тому що татуювання – це те, що з тобою завжди. Якщо прикраси можна загубити чи ще щось, то татуювання, воно залишається з тобою до старості. Я не знала, що я хочу, тому я зробила двох лисичок. І тут ще зображення, як з цієї лисички, як з неї виходить її дух. Це така моя пам'ять про чоловіка. Вона далась мені дуже боляче. А це, власне, обручка, каблучка на заручини. Він не зовсім любив прикраси і казав, що він свою обручку буде носити також на ланцюжку. І я таким чином вирішила віддати шану і почала також носити на шиї. Не можу сказати, що є якийсь універсальний спосіб боротися з цим болем, бо я його ще не знайшла. Але я думаю, що вони хотіли, щоб ми жили далі. Щоб ми не здавалися, щоб ми йшли вперед і ні, ні в коєму разі не наближували нашу зустріч з ними. Вони цього точно не хотіли, я думаю. Ну, про всяк випадок, я думаю, що мій чоловік, він всім, напевно, наснився, всім нашим друзям, всім рідним і сказав, що щоб мене берегли. От і все. Тому я не думаю, що вони хотіли би, щоб з нами щось сталося. Я думаю, що час нічого не змінює. Час просто м, змушує нас рухатись трошки. От і все. Тобто біль меншим не стає. Ми просто трошки як... Ми ростемо над цим болем, але біль цей, він залишається дуже великим. Пройшло вже більше семи місяців. І не можу сказати, що стало легше. Я в деяких групах знаходжусь, які ось де дружини загиблих, то там дівчата пишуть, що ось навіть через роки там у когось ще пережили чоловіки полон, раніше навіть ще з ось з чотирнадцятого року там десь. І ось потім загинули в, вже з двадцять другого року. І вони кажуть, що ну, скільки б часу не пройшло, воно їм все одно болить.